Ти цінний в моєму житті, але я цінніше.
У людини є ось ця задача – вижити.
Де я? Хто я?
Мій чоловік повернувся з фронту, і ми як чужі люди.
Всім привіт!
Привіт!
Ми вітаємо тебе на подкаст-шоу «Акваріум».
Акваріум!
Першому подкаст-шоу, де ми обговорюємо твої дилеми, секрети та анонімні історії.
Без засудження та упереджень.
І з вами сьогодні чудова Анна.
Це я і прекрасна Наталі.
Привіт.
Ну що ж, поїхали?
Давай. Зараз дам тобі історію.
Давай!
У нашої історії не було заголовку. Як ми її назвемо?
М-м- мій чоловік повернувся з фронту, і ми як чужі люди. Як тобі такий?
Поїхали.
Привіт, дівчатка!
Привіт.
Випадково побачила ваше шоу і вирішила написати.
Супер, дякуємо.
Дякуємо. Можливо, таких розповідей у вас купа, але... Мені тридцять років, маю доньку сім років, заміжня. З початку повномасштабного вторгнення нікуди не виїжджала. Живу в прифронтовому районі. Чоловік з перших днів пішов нас захищати. Дякуємо йому. Ми зідзвонюємося кожен день, по можливості, звичайно. Спочатку я намагалась розмовляти з чоловіком, як зазвичай, розповідаючи різні життєві дрібниці, щоб відволікти його, але згодом вийшло так, що будь-які мої проблеми стали для нього неважливі. Я вислуховую його проблеми, скарги, невдоволення, намагаюся підтримати, хоча іноді навіть не можу підібрати слів, щоб розрадити. Мої ж проблеми, страхи, мрії просто обриваються фразою чоловіка «Я тобі гроші висилаю, які в тебе можуть бути проблеми?»
Якщо ти тут вперше та не знаєш, звідки зловити ще більше крінжі, заходь на наш PATREON та ставай патроном або патронесою.
Не зволікай. І ось нарешті довгоочікувана відпустка. Чоловік вдома. А я розумію, що ми чужі люди, наче тільки но зустрілися. Крім дочки, немає нічого спільного. Наче і не було спільного життя, мрій, сподівань. Що мені робити? Як цьому зарадити? Дякую. Важка ситуація.
Да, я б не сказала, що у нас багато таких історій.
Насправді.
Хоча насправді навколо їх багато. У нас бувають різні історії, але це, напевно, одна з небагатьох, в якій наші персонажі помінялися місцями.
Угу.
І не жінка там зрадила чоловіка, чи пішла, чи десь щезла, а чоловік
Відсторонюється, хочу сказати.
відсторонюється від жінки. Так, але знову ж таки, складність історії і полягає в тому, що, що його ситуація складна також. Не можна сказати, що от він на сто відсотків не правий, або він поганий.
Угу. Ну, в мене є думка з цього приводу. Я, як дружина військового, можу а, трошечки Трошечки щось сказати одним словом. Тобто це так, так.
Ну, сказати це з власного досвіду, скажімо так.
Ну, у всіх досвід, по-перше, дуже різний, бо люди різні, реагують на адреналін, на небезпеку по-різному. Так от, в мене є просто впевнена максимально думка, що ці всі дії не через те, що він не любить, не через те, що він не цінує і так далі. Просто мені чомусь здається, що коли у людини двадцять чотири на сім кожен день є головне питання і задача вижити, а там саме така задача, тобто це, ну, звичайно, ми не знаємо там, де саме знаходиться, де служить, бо є різні там місця, да? Але, ну, щось мені підказує, що все ж таки це там, де активні дії, де постійна небезпека, тобто у людини є ось ця задача – вижити. Потім друга задача – я чоловік, я батько, і я маю забезпечити свою родину для того, щоб в них не було проблем. Дуже багато хто вважає, що саме гроші вирішують абсолютно всі проблеми. Гроші дійсно багато що вирішують в...
Ну, як інструмент. Як інструмент, так.
Так, як інструмент. Тобто я даю тобі інструмент, що тобі ще треба?
То да, тут питання в тому, що я дав тобі інструмент, але я безпосередньо не буду приймати участі в усіх цих процесах.
Бо йому ніколи, йому треба вижити.
Тобто ти з цим інструментом залишаєшся одна. І якщо це було б в мирному житті, ну, зрозуміло б, що це було досить дивно.
Так. Абсолютно. Ось.
Але в такій ситуації це, в принципі, по-інакше бути не може. Це як...
Може бути. Просто, розумієш, мені здається, що в людини ресурсу не вистачає.
Ну, мені здається, це... Так, так, так.
І навіть якийсь психологічний блок або неготовність сприймати а, проблеми.
Перемикатися, перемикатися між двома світами.
Проблеми. Так, бо світи дійсно різні.
Розумієш, мені здається, це неможливо так швидко мозок відналаштувати, щоб він просто з режиму виживати перемкнувся в режим, ну, тут рухатися десь там помірним темпом, так, тут якісь побутові проблеми вирішувати.
Про щось навіть мріяти.
Але мені цікаво одне питання, тому що багато хто радить ділитися своїм побутом, своїми якимись проблемами, тому що це, типу, відволікає і так далі. А тут ситуація, де вона хотіла б розказати, але він її обриває.
Угу.
Що ти думаєш стосовно цього?
Я можу припустити, що він не готовий це слухати через те, що з якогось боку він може відчувати себе безпорадним. Тобто він далеко від родини, він не може вирішити, навіть елементарно прибити поличку.
Нічого не може.
Він усвідомлює, що його дружині треба, ну, покликати сусіда або там найняти людину, а, при тому, що вона заміжня і в неї є чоловік. Тобто він не може цього зробити, навіть якщо йому дуже сильно цього хочеться. Його не треба три роки там, примушувати повісити ту поличку, да, і просити кожного дня. Це от якби хто як реагує, це про те, що я говорю. Комусь треба ці проблеми, комусь треба прям в них занурюватись і триматись як гачочком, а комусь навпаки не треба, бо тоді людина, так, вона почуває себе якоюсь непотрібною.
Абстрагуватися від них.
Тобто тут не можна навіть перебільшувати там з словами «мені так тебе не вистачає, дитині тебе не вистачає». Звичайно, про це треба говорити, але не постійно в плані, щоб ну, це не було перебору цього, знаєте, занадто. Тобто потрошку треба, звичайно, казати про свою любов, про те, що ви чекаєте його додому живим, здоровим, що, ну, тобто це йому зараз необхідна ваша підтримка. Я розумію, що це, ну, боляче, коли ти в якійсь мірі не пізнаєш свого чоловіка. Вони всі приходять звідти абсолютно іншими людьми. І наша задача як жінок, дружин, дівчат, котрі, да, зустрічаються з хлопцями, повернути, нагадати їм про те, які вони були.
Так, мені здається, що не можна очікувати, що людина повернеться такою самою. І та ситуація, де він відсторонений, вона свого роду нормальна, я думаю.
За десять або п'ятнадцять діб відпустки, котру дають раз в півроку нашим військовим службовцям, неможливо.
Неможливо відналаштуватися, я думаю.
Тобто єдине, єдине, що це радість чистої постілі, наявності родини навколо себе, можливості сходити кожен день, вибачте, в душ або в ванну, і гарно їсти, і вони поки до цього звикнуть, вже і відпустка проходить.
На мій погляд, неможливо. Вже назад треба їхати.
Це, це просто дуже мало. Зараз п'ятнадцять днів – це вже трошечки більше, і це трошечки краще, звичайно, але це крапля в морі, все одно. А десять днів – це взагалі ніщо. От здавалося б, п'ять днів, але ну, вони трошечки мають вагу, тобто видихнути трошечки а, і відпочити можна хоча б, хоча б чуть-чуть.
Ну так, тобто в тебе поки, в тебе поки піде на дорогу, на...
А, ні, дають, дають разом з дорогою.
на... Угу.
Тобто п'ятнадцять діб – це саме відпустки, і потім ще два дні на дорогу виділяються зазвичай.
Угу.
Тобто хоч тут, якби, дякуємо. Насправді це...
Але ти, да, але ти, ти приїжджаєш все одно, ну я піс-, навіть після просто поїздки кудись.
Угу.
Я день-два ще, типу, де я, хто я?
Абсолютно. А тут ще й галопом по Європах, як хто пам'ятає передачу, да?
А тут ще треба, ще треба все встигнути, так? Якісь документи, якісь формальності, з дитиною, це теж там багато якихось побутових справ.
Абсолютно. От. Просто хочеться, хочеться піти там туди, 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 побачитись з тими, з тими, з тими, побути родиною. Ну, коротше, побачитись з усіма родичами.
братами, сватами, кумами. І це, і це просто, ну, тобто це не відпочинок, це якась скачка по всіх, бо як ти не сказав, що ти в відпустці, обов'язково треба. І якщо ти не виділив часу і не встиг до когось з'явитись, або хтось не встиг до тебе прийти в гості, то потім ще й образи деякі починають там
Я вважаю, що якщо ти не сім'я, близьке коло, це дуже мило, так, ти цінний в моєму житті, але я цінніше.
видавати це. Ну, так. Дехто цього не розуміє.
Розумієш? Е, ну, то він тупий. <laughs> Я вибачаюсь. Ну, то е, поважати, е, це повага до себе, з неї починається повага до інших. От якщо людина себе не поважає і буде дерти себе на шматки, просто знищувати себе заради інших, вона буде очікувати цього і від оточуючих.
Угу.
Ну, для мене це так.
Ну, мені здається, що деяким просто хочеться, знаєш, зануритися в таке трошечки візуалізація минулого мирного життя, трошки абстрагуватися.
Це щось утопічне. От про те, що ти сказала, це щось утопічне для мене. Зануритися в минуле мирне життя його не буде. Це, знаєш, ну окей, більш м'яка е, інтерпретація зануритися в миле доковідне життя.
Ти ж розумієш, просто це, а,
Ну, воно ж неможливо. Вже за стільки років, мені здається, варто, ну, як...
це нам важко це сприйняти в плані, для нас це щось утопічне. А для них, коли ти постійно там під обстрілами, коли ти постійно в небезпеці, коли ти в окопі, вибачте, коли в тебе немає навіть елементарних ем, засобів комфорту, до котрих, ну, це для нас вже базовано. Я вже не, не уявляю, як це. Ми навіть на природу їдемо там з палатками, все одно там є душ, там є туалет цивільний, ти їдеш з палаткою, ти купу з собою лахів везеш, тому що треба ж все, щоб було комфортненько, дупцю не тисло, надувні матраси і купа всього іншого. А тут от просто всього цього немає. Абсолютно. І ти приїздиш, і, звичайно, ти абстрагуєшся від того.
Я думала, ти за знайомих.
Ні, я за це, не за знайомих. Я не за знайомих, тому що, ну, знайомі – це як фактор.
Я подумала, ти за знайомих.
Чисто там якісь пос-, там посиденьки і такі там свята якісь. Бо зазвичай, звичайно, коли видали, тоді, тоді і видали ту відпустку, але все одно військові намагаються якось це підтасувати, там, наприклад, під дні народження якісь, або там якесь свято, от Новий рік буде йти, будуть всі там максимально старатись, хто там ближче до черги, там <laughs> якось так, щоб бути з сім'єю, з родиною в Новий рік. Тобто і, і, і все одно ми приходимо до того, що всі хочуть до тебе прийти, всі хочуть тебе шматочок твоєї уваги і так далі. І це з одного боку класно, а з іншого боку виматує дуже сильно.
Блін, ну от я знову ж таки, моя позиція, ти не маєш права претендувати на людину з чужої сім'ї. Навіть як, ну, як я маю на увазі, що це не, не, не твій тато, не твоя мама, не твоя дитина.
Угу.
Ну, тоді, вибач, ні. Я вважаю так, що це моя суб'єктивна думка, я проєктую суто свою позицію.
Угу.
Е, от я б ніколи не потурбувала людину, якби мене не покликали, наприклад, так, типу, ми хочемо тебе бачити.
Угу.
Ну, я б не потурбувала людину. Я вважаю, що це її законний час з родиною. Ну, можливо, тому що ще я е, спостерігаю за людьми багато і знаю, як це для них цінно, і знаю, що це також може бути важко.
Можливо. Ну, це все, знаєш, від людей залежить, від родини, від кола, тому що навіть родинне коло іноді може бути таке здоровезне, що ой-ой.
Душно.
<laughs> І, і, і від людини, котра, ну, від самого військовослужбовця, як він відноситься до свого, ну, до тих чи інших людей, знаєш.
<laughs>
От, тобто, але все одно, навіть коли ти зустрічаєшся з усіма, кого ти хочеш бачити, зараз мова не про тих, кого не хочеш бачити, так, а про тих, кого хочеш.
Це все одно втомлює.
І це все одно втомлює, тому що це кожен день щось.
Ну, з кожним спланувати, виділити час, так.
Абсолютно, абсолютно. За ці п'ятнадцять днів там кожен або через день.
Там жодного дня, що ти тупиш вдома просто, я думаю, немає.
Так, так, так. Що з приводу, що робити а, жінці? Я просто щиро хочу донести, ну це моя суб'єктивна, звичайно, думка, але я дійсно вірю, що це все відбувається не від того, що там вчухли якісь там почуття, або там, не дай Боже, там є хтось ще і так далі. Мені здається, що це просто захисна реакція. А це треба пережити. До цього не звикнеш. Ну, мені, мені така ситуація не знайома в, пла- в тому, що е, я намагаюсь... Я не знаю, може чоловік, звісно, і там просто слухає мій трьоп, е, коли я купу всього розповідаю, як просто...
Ну, Аня, треба ж, типу, приміточка, Аня багато розмовляє.
Ви помітили, мабуть. А я раптом ні, то, знаєте, я люблю поговорити, багато поговорити. І, звичайно, що, ну, я впевнена, що він там слухає, звичайно, але, може, деякі речі йому взагалі не потрібні, і він їх пропускає там, ну, чисто на...
А який гарний голос моєї дружини.
Так, так, щось, щось типу того, щось там, щось там балакає.
<laughs> Щось там балакає собі.
І я знаю те відчуття, коли ти дійсно не знаєш, що сказати, коли тобі чоловік військовий щось каже, не дай Боже, загинув побратим, не дай Боже, щось страшне сталося. І ти не знаєш, що сказати. Тримайся, все минеться, потерпи. Ну, такого взагалі не можна казати потерпи. Ну, тобто ти реально не знаєш.
Мені здається, навіть все минеться, це також обман.
Абсолютно, я ж кажу, тобто ти не знаєш, що це, що сказати.
От, да, ми попросимо Люду залишити нам в коментарі Ну, тому що реально це дуже складно.
Так.
Тому що є от список фраз, які ми чули, типу, та не плач, іншим ще важче, або ну ти ж живий, і так далі.
Так.
Тобто є речі,
Для військових запитувати, ну що там?
як там в тебе справи, і так <laughs> далі.
Коли війна кінчиться, ти ж там, ти ж зсередини, тобі ж краще знати. Оці всі питання, ну це прям...
Дебілкуваті.
Так, це, знаєте, список питань, котрими треба, ну, котрими ти можеш подразнити просто і взбісити а, військову людину.
Взагалі, мені здається, підтримка е, на відстані – це дуже складно.
Дуже складно, тому що ти навіть там обняти не можеш, обійняти не можеш, ти не можеш якось... Знаєте, все одно фізичний контакт, він дуже допомагає.
Так, ти можеш просто мовчати поруч, але підтримувати людину.
Так, так, абсолютно.
А ось на відстані це, типа,
По телефону не помовчиш. Ну, інколи помовчиш, звичайно, але це не те. А, тому тут треба м, приїздить чоловік у відпустку і просто починати створювати, мабуть, моменти нові, пробуджати трошки ці мрії, пробуджувати, згадувати про них, намагатися розрадити такими, іноді, здається, беззмістовними балачками про щось абсолютно інше, не про війну, не про те, що зараз відбувається взагалі там в країні, не про політику, а просто навіть якщо у вас єдина спільна тема – це донька, це ніфіга собі яка спільна тема. Тобто там просто поле не пахане, що можна а, і помріяти і для доньки, і помріяти як для родини, і помріяти так, і абсолютно.
і час провести разом, якісь активності обрати.
Ну, мені здається, що це все ж таки допомагає. Тому що а, людям військовим треба знати, що, по-перше, їх чекають вдома, а по-друге, що, що це таки скінчиться. В нас є дуже важка тема у нас, що військовослужбовців зараз не міняють, нема нічого, ні ротації, дуже рідкі звільнення оці, да, відпустки. І немає терміну в плані демобілізації. Тобто всі військові, котрі а, зараз служать, вони, на превеликий жаль, не знають, до якого часу.
Що далі? Що далі?
Тобто для них це без, безкінечна штука. Тобто я чула таку фразу,
Мені, мені здається, що якби була якась хоча б кінцева дата, і навіть якби вона була там через, я не знаю, ну три-п'ять років, але вона існувала просто в голові, що типу в тебе є там якась кінцева точка, до неї треба триматися, а далі буде там життя, можна ще про щось промріяти.
так, не дай Боже, так, до котрої тобі треба. Угу.
Мені здається, це було б легше, ніж невідомість, нескінченність. Це типу просто там людина відчуває, що це до кінця її життя.
Так, і кінець цього життя може бути будь-коли. Ти живеш в тому середовищі, ти знаходишся в тому середовищі, де твоє життя може прерватися просто В будь-яку мить. І це дуже страшно. Про це навіть думати страшно, чесно кажучи. Я вже мовчу про те, щоб знаходитися в такій ситуації, що має коїтися в голові, де брати мотивацію, де брати якісь сили. Ну, в мене немає слів, чесно. Тому дуже-дуже сподіваюся, що ця ситуація в нас закінчиться, тобто вже більше шістсот днів війни. І а, люди, особливо ті, хто пішли в перші дні, вони до сих пір живуть з цим не, нерозумінням. От. Але щось мене занесло, тому що це дуже болюча тема для, мабуть, всіх військовослужбовців, дружин військовослужбовців, друзів військовослужбовців і так далі. Всіх, кого це торкнулося.
Ну, це... Я не вважаю, що тебе занесло. Я вважаю, що це важливо. Типу, кожне слово сказане важливе. Нехай це буде довгий випуск.
Ну, <laughs> тому що, ну, про це треба говорити в плані... Ну, про це говорять, слава Богу. Я дійсно бачу, може, через те, що я цікавлюсь цим моментом, мені генерують всі мої соціальні мережі розмови про це.
Відповідний контент.
Так. Але я дуже щиро сподіваюся, що все ж таки там хтось прийме рішення. <laughs> Я зараз не про Бога. <laughs> От. Приймуть рішення і щось з цим питанням зроблять, хоча б якусь альтернативу. Я розумію, що ні, ніхто не зможе там, типу, все, всі пішли додому. На цих людях тримається наша держава на даний момент і вже доволі тривалий час. От, і тому а, треба щось вирішувати. І якщо інфопростір буде мовчати, це, це дуже погано.
Ми хочемо нагадати всім нашим глядачам та авторці нашої історії, що допомогу для жінок надає проєкт «Незламна» фонду Маші Єфросиніної, і наша авторка, ти можеш звернутися туди і поспілкуватися, отримати кваліфіковану допомогу, отримати групу підтримки, також від жінок військових, від тих, хто дійсно тебе зрозуміє в цій ситуації. І важливо не лише надавати там підтримку чоловікові і розрадити його, але і надавати якусь підтримку самій собі.
Ти маєш бути сильною для свого також сильного чоловіка, для свого захисника, тому що на наших жіночих ручках тримається багато чого, що деколи не помічають. Але про це іншим разом. Дякуємо тобі за твою історію.
Дякуємо всім, хто дивився цей випуск. Обов'язково ставте свій лайк, залишайте коментар та поширюйте цю історію своїм друзям. До зустрічі в новому випуску.
Па-па!